Час милуватися красою. 23 березня чернігівці оцінюватимуть учасниць національного конкурсу краси «Княгиня України». До міста над Десною вже вирушили 20 дівчат з різних куточків держави. Спочатку представляти Чернігів довірили Анастасії Сух. У листопаді дівчина здолала всіх конкуренток, втім, повболівати за неї не вдасться. В березні 17-річна переможниця уклала контракт з дирекцією іншого конкурсу. Тож організатори фіналу оголосили новий кастинг. Більше трьох десятків дівчат дефілювали театральними підмостками, презентували себе та відповідали на запитання журі. Серед учасниць відбору красуні, котрим вже відомий смак перемоги на подіумі.
Это будет действительно первый всеукраинский конкурс. Хотелось бы, конечно, такой же позитивный результат, как и в прошлый раз, получить.
Були й такі, хто вперше показав себе на конкурсі.
Говорю: «Сестра, пошли мы вместе, как бы, может, попробуем, может, близняшек выберут». Говорят: «Пошли». И мама говорит семье, говорит: «Пошли». Ну, говорит, идем, так идем.
Я по радио услышала, решила сходить, потому что мне все это очень нравится.
Просто решила попробовать свои силы. В конкурсах участвовала, но, ну, такого общеобразовательного <laughs> уровня.
Оцінювали принади учасниць представники модельних агентств, салонів краси та фотомитці. У кожного свій критерій відбору.
В первую очередь оценивалась внешность, рост, параметры. Ну, наверное, все-таки умение говорить немножко на сцене.
Фигура, лицо и мимика – это основные критерии, которыми я руководствовался при выборе.
Після гарячих дискусій організатори пропустили до фіналу одразу трьох чернігівських дівчат. До двадцятки приєдналися Юлія Романова, Анастасія Пономаренко та Марина Красіна. Серце журі полонила красуня з Ніжина Юлія Подолянко. Дівчина представлятиме своє рідне місто. Цьогоріч шоу обіцяє вразити глядачів своєю видовищністю. Завдяки підтримці народного депутата Владислава Атрошенка на головній сцені обласного центру виступить тенор Володимир Гришко, шоумен Дмитро Коляденко, звабливі дівчата з гурту «Неангели».